У Богородчанах з'явилася Богородиця. При в'їзді до районного центру звели і встановили величну постать Пресвятої Діви Марії з малим Ісусом на руках, як оберіг для містечка, яке і назву свою отримало від імені Богородиця. У неділю напередодні церковного свята Покрови монументальну споруду урочисто освятили. О древнє місто Богородиці, ти місто святости й краси, я на горбочку край околиці стою й дивлюсь, як квітнеш ти. Саме такі слова викарбовані на новозведеному постаменті Божій Матері. Ініціатива появи у Богородчанах монументальної постаті Богородиці належить першому заступнику голови місцевої райдержадміністрації Володимиру Лемчаку.
Будучи ще на пенсії, їхавши на похорони товариша, і бачив таку Богородицю при в'їзді в село Маріямполь Галицького району, вона трошки не так. І подумав, піду на роботу, втілю її в життя. Почали ми будівництво після Дня Незалежності, практично за кошти меценатів. Ціна питання приблизно 387 тисяч. Дуже багато людей підключилося, дуже багато меценатів виділили великі кошти. Бажаю цим всім людям, які внесли цю посильну лепту, а дай їм Боже здоров'я, удачі і всього найкращого. Нехай вони можуть ще вносити багато-багато-багато. А ми постараємося ще зробити якісь хороші проекти для богородчан.
Освятив статую Богородиці митрополит Івано-Франківської Української греко-католицької церкви Володимир Війтишин, священники Української православної церкви Київського патріархату та Української автокефальної православної церкви. Вони також відзначили нагородами тих, хто доклався до будівництва величної монументальної споруди, яка уже стала оберегом для мальовничого містечка Богородчани. Продовжили вшановувати Пресвяту Богородицю священники усіх українських конфесій вже в обласному центрі. Тут відбулася хресна хода миру центральними вулицями міста. Священники та миряни несли у руках образи Матері Божої Марії, а далі біля міської ратуші відбувся великий спільний екуменічний молебінь до Пресвятої Богородиці за мир в Україні.